Іноді я зустрічаю людей, які кажуть, що все закінчено. Всі таємні куточки планети відкриті і досліджувати більше нема чого. Коли це я чую, я посміхаюсь. Бо подібно до інших прикладів псевдомудрості, ця думка не просто хибна, вона цілком протилежна реальному стану речей. Наш світ прекрасніший, ніж будь-коли, і не в останню чергу через те, що ми можемо дістатися найпотаємніших його куточків. Подорожі надихають і змушують думати інакше. В той момент, коли я залишаю межі знайомого світу, мене повністю захоплює хвилювання, краса та оптимізм, що оточує мене майже всюди. Зараз мене найсильніше хвилює та подорож, яку мені так і не вдалося здійснити минулого року. Я нікуди не вибирався, лише читав весь час. Але моя дочка Флора закінчила університет і поїхала у подорож у гори. За 1,5 місяця вона повернулася додому, я побачив, що ця людина змінилася до невпізнання. Вона почала розрізняти рослини, бачила старовинні церкви, розмовляла з тваринами, спала в наметі та на лавці біля автовокзалу. Вона була переповнена враженнями. Мені дуже подобається заблукати в новому місці. Тоді сприйняття загострюється, і я чіткіше бачу та чую. Я нічого не записую в дорозі, бо це мене відволікає. Однак я збираю різну макулатуру. Карти, квитки, газети, навіть якщо я не можу їх прочитати, обгортки від їжі, туристичні буклети, іноді квитанції. Завжди повертаюся з повною сумкою такого мотлоху. А писати про подорож я сідаю не відразу. Вичікую, поки не вляжеться метушня в голові. На це йде, може, тиждень, другий, а може й місяць. Дочка розповіла, що іноді вона лежить всю ніч без сну і думає про ті місця, де їй уже довелося побувати, і про які вона тільки чула, і про місця, куди вона хотіла би поїхати, які розташовані десь там, за обрієм. Вона сказала: «Я хочу повернутися і їхати до найдальшого краю, а потім ще трохи далі».